Hello. Буду казати чесно, я зараз збираюся в центр, я вже готовий виїжджати, і мені треба швидко записати цей відос, тому що, тому що мені потрібно. Вітаю любителів Бакуган, і сьогодні у нас розіграш. Наша група Альянс Бакуган, сто десять людей, арігато. Умови досить прості. Поставити лайк, підписатися на канал, вступити в групу Альянс Бакуган, ссылки там всі будуть в описі, і тут в коментарях написати хештег «Хочу Бакуган». Все досить максимально просто. І сам Бакуган, Даркус Фортрес. Я не знаю, як тут буде видно його. От. Ну, я постараюсь його сфокусувати, якщо що, я ще потім поставлю фотку на фоні. Одним словом, Даркус Фортрес. Вот така вот імба. п'ятсот джі, стихія <laughs> Даркус, оригінал, всі діла. До нього буде йти настольна карта воріт і настольна карта здібностей. Одним словом, удачі в конкурсі. Зустрінемося в наступному відосі. До зустрічі!